Повністю автономна мийка від флагмана у світі електроінструментів DeWalt D C M P W тисяча шістсот. Для її роботи не потрібно ані живлення двісті двадцять вольт, ані централізована подача води. Забезпечить не тільки комфорт та довговічність у повсякденному використанні, а й збільшення продуктивності у промислових задачах, будь то заводи, будівництво та інші об'єкти. У цьому відео ви дізнаєтесь її характеристики, технічні особливості, час роботи на акумуляторах різної ємності, а також побачите те, наскільки ефективно вона миє поверхні різного рівня забруднення. Протягом перегляду оцініть нашу роботу лайком, поділіться своїми враженнями в коментарях та підпишіться на наш канал для того, щоб не пропускати наших нових відео. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Вітаю вас на новому відео. Акумуляторна мийка. А які ж у неї характеристики? Найважливіші характеристики будь-якої мийки наступні. Перший важливий параметр – тиск, з яким мийка подає воду. Саме цей параметр дає розуміння, для яких задач підходить конкретна мийка. У випадку з D C M P W тисяча шістсот ми маємо на вибір цілих три режими роботи. Перший режим становить сімдесят бар, другий режим вісімдесят п'ять бар і режим Boost дає сто десять бар. Усі ці цифри – це показники номінального тиску. Показник максимального тиску, тобто максимальний тиск, який може створити насос, для першого та другого режиму не заявлений, а от для третього режиму становить сто шістдесят п'ять бар. Досягається він у момент, коли ви відпускаєте кнопку пістолета, створюючи таким чином заслонку. Ось так. Наступним важливим параметром є споживання мийкою води. Вимірюється він у літрах на хвилину або у літрах на годину. У випадку з даною моделлю споживання води буде наступним. У режимі низького тиску споживання води буде чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих літрів на хвилину, а у режимі високого тиску та режимі Boost споживання буде п'ять з половиною літрів на хвилину. Також важливим є матеріал помпи. Вони є трьох видів: пластиковий, алюмінієвий та латунний, відповідно до надійності. У моделі від DeWalt встановлена алюмінієва помпа. Вона дуже надійна і при цьому робить пристрій більш транспортабельним. Живиться пристрій від двох вісімнадцятивольтових акумуляторів. Виробник рекомендує використовувати акумулятори ємністю не менше, ніж п'ять ампер-годин. Відсік для акумуляторів знаходиться на тильній стороні мийки. Він є дуже містким, що дозволяє використовувати навіть акумулятори FlexVolt ємністю п'ятнадцять ампер-годин. Інші параметри. Безщітковий двигун, про цю технологію ми говорили в одному з наших попередніх відео, тому раджу переглянути. Вага десять цілих дев'ять десятих кілограма. Матеріал корпусу міцний та легкий склоармований поліамід. Максимально допустима робоча температура води заявлена не більше п'ятдесяти градусів. У комплекті з мийкою є всі необхідні аксесуари для використання. Це пістолет, що складається з трьох частин, шланг високого тиску довжиною дев'ять метрів, дві форсунки, регульована розпилювальна форсунка та турбофорсунка. Також є інструмент для їх чищення. Присутня насадка для розпилення миючого засобу. Хочу зауважити, у більшості мийок в комплекті йде саме насадка для розпилення миючого засобу. Вона не створює ефект пишної піни. Для такого окремо купується насадка, яка називається піногенератор. Також в комплект входить фільтр грубої чистки, який у випадку забруднення можна легко докупити у нашому магазині.
Універсальний конектор для підключення водонапірного шлангу і шланг для всмоктування води. Також є інструкція з експлуатації. В комплект мийки не входять акумулятори і зарядний пристрій. Перше, що ви зустрінете, діставши мийку з коробки, це буде алюмінієвий каркас. Мийка орієнтована в тому числі на професійне використання, тому виробник потурбувався про те, щоб зробити її максимально міцною та стійкою до ударів. D C M P W тисяча шістсот виконана у звичному для більшості мийок високого тиску форматі. Знизу колеса для транспортування, а вгорі ручка формата валізи. Основа ручки повністю алюмінієва, а сама ручка є телескопічною, що робить мийку зручною для транспортування та зберігання. Усі аксесуари можна зберігати на самому пристрої. На лицевій частині є застібка з липучкою для кріплення обох шлангів. Після того, як шланги підвішуються, вони додатково фіксуються спеціальною скобою. Під кріпленням шлангів розмістився також роз'єм для розпилювача миючого. У верхній площині корпуса є відсік для зберігання пістолета та форсунок. Пістолет розбирається на три частини і кожна з деталей займає своє місце. Під відсіком для зберігання обладнання знаходиться панель керування, що складається з трьохпозиційного перемикача, який вмикає режими низького та високого тиску. Праворуч від нього знаходиться кнопка, що вмикає режим Boost. Для цього режиму є електронне обмеження часу роботи до десяти хвилин. Це зроблено для того, щоб запобігти перегріванню мотора та акумуляторів. Нічого не завадить вам включити цей режим знову. Та виробник не рекомендує цього робити. Та від себе можу додати, що цим не варто зловживати. Під час тестування я так і робив. Режим вимикався, я вмикав його знову. І оскільки відсік для акумуляторів захищений від потрапляння вологи, достатньої циркуляції повітря всередині немає. Тому акумулятори перегрівав я добряче. Це в свою чергу негативно впливає на час роботи мийки. Тому краще або перемкніться на другий режим тиску, або дайте мийці відпочити. Повертаючись до зовнішніх особливостей мийки, на тильній стороні корпусу знаходиться, як я вже казав, повністю захищений відсік акумуляторів. Під час тестування на нього потрапляло дуже багато бризок води, і при цьому акумулятори всередині лишались сухими. До речі, мийка не запуститься, допоки ви не закриєте цей відсік, оскільки у ньому розміщена кнопка, що слугує індикатором закриття. Я тестував D C M P W тисяча шістсот уже у звичній для нашого каналу манері, тобто на всіх акумуляторах, що були у мене на балансі. Починаючи від базових акумуляторів вісімнадцять вольт ікс ар ємністю п'ять ампер годин і закінчуючи акумуляторами FlexVolt на дванадцять ампер годин. Крім того, в якості одиниці вимірювання виконаного об'єму роботи ми вирішили використовувати машини. Це буде корисна інформація для тої категорії наших глядачів, що ніколи не користувались мийками високого тиску і не знають, який об'єм роботи можна виконати за певний час. Автомобілі за своїми розмірами бувають різні, тому я також буду називати моделі машин. Тобто я буду казати про час роботи мийки на кожній парі акумуляторів, вказуючи при цьому кількість та моделі машин, які я помив. Матеріалу вийшло на декілька годин. Тому, аби не витрачати ваш час розтягнутим хронометражем, я виведу всі результати у зручну інфографіку. Та перед цим відступ з порадами та правилами експлуатації мийки високого тиску. Перед запуском, звичайно, ми збираємо всі вузли інструменту докупи. Збираємо пістолет, підключаємо шланг високого тиску, встановлюємо на пістолет потрібну нам форсунку. Також необхідно підключити постачання води. Для D C M P W тисяча шістсот існує два варіанти подачі. Перший – це подача води від централізованого водопостачання. Для цього потрібно мати садовий шланг.
Будь-яким доступним способом підключаємо шланг до джерела води, а на інший кінець шлангу одягаємо швидкоз'єм. В даному випадку він йде в комплекті. Проте, якщо ви придбали іншу мийку, де його може не бути, ви можете просто докупити його у спеціалізованому магазині. Наприклад, у нашому. Підключаємо позаду мийки фільтр грубої очистки. За відсутності у комплекті поставки його також можна докупити. Порада. При використанні миючого засобу насипайте у колбу фільтра поліфосфатну сіль. Якщо в вашій системі жорстка вода, вона міститиме велику кількість важких металів, і це буде заважати роботі миючого засобу, оскільки спочатку він буде з'єднуватись з цими металами, а вже потім з брудом. І от якраз поліфосфатна сіль очистить воду від важких металів. Купити її можна в будь-якому магазині на кшталт Комфі або Фокстрот. Після підключення системи водопостачання нам потрібно спустити з неї повітря. Тож, не вмикаючи мийку, просто натискаємо на кнопку пістолета та чекаємо, поки все повітря вийде. Другий варіант подачі води – це самовсмоктування. Для цього нам потрібна будь-яка ємність з водою. Ми так само підключаємо комплектний шланг для всмоктування води до пристрою, а інший край, на якому у нас знаходиться фільтр та поплавок, ми кидаємо в ємність. Важливо, при цьому методі мийці може знадобитись декілька хвилин для того, щоб прокачати воду у насос високого тиску. Це не моментальний процес, тому наберіться терпіння. Також важливо слідкувати за тим, щоб в ємності весь час було вдосталь води. Повертаємось до тестів. Миючі машини я записував весь процес на відео. Тестування проводилось у наступному режимі. Спочатку я покривав машини водою базовою регульованою форсункою у режимі низького тиску, тобто під тиском сімдесят бар. Далі я наносив активну піну. Використовувалась піна української торгової марки джі ті ем. Ви ж можете використовувати будь-яку іншу піну. Наприклад, від торгової марки STIHL або керхер, які, до речі, ви можете придбати у нашому магазині. Зауважу, уважно читайте інструкцію на етикетці піни. Потрібно знати, в яких пропорціях її розводити та як довго її потрібно тримати на машині. Далі, використовуючи турбофрезу, я змивав піну та забруднення з машини. Працював вже у режимі буст, тобто під тиском сто десять бар. Важлива ремарка. Мити машину турбофрезою забороняється. Для цього варто використовувати звичайну базову регульовану насадку. У випадку ж з турбофрезою вона може просто пошкодити вам лакофарбове покриття, оскільки ця форсунка призначена для виведення більш жорстких забруднень з бетону, плитки і так далі. Але ж тут ми зібрались заради тестів, тому на власний страх і ризик я вирішив спробувати її. Тож ми провели тестування і отримали наступні результати. На базових акумуляторах ікс ар вісімнадцять вольт ємністю п'ять ампер-годин D C M P W тисяча шістсот пропрацювала сімнадцять хвилин тридцять сім секунд. За цей час я встиг помити Volkswagen Passat бі п'ять. За ним йшов акумулятор PowerStack на п'ять ампер-годин. Якщо вам цікаво, що це за такий модельний ряд PowerStack, то можете переглянути також одне з наших попередніх відео. Там я детально про це розказував. А так, якщо коротко, в цій серії інженери dewalt відійшли від класичної конструкції акумуляторів з циліндричними банками і використали пласкі літій-іонні елементи, що дозволило знизити рівень нагріву акумуляторів, збільшити токовіддачу та час їх роботи.
Ітого на таких акумуляторах мийка дала показник дев'ятнадцять хвилин чотири секунди. За цей час я помив Volkswagen Polo Sedan та встиг покрити піною Ford Scorpio. Після PowerStack йшли акумулятори FlexVolt. Про ці акумулятори я також розповідав. Тому все-таки рекомендую перейти та подивитись наше відео про акумуляторні пили DeWalt. Це акумулятори, які можуть працювати в двох режимах напруги – і вісімнадцять вольт, і п'ятдесят чотири вольти. Уточню, що вказана на акумуляторах ємність, тобто шість, дев'ять, дванадцять та п'ятнадцять ампер-годин, це ємність саме у вісімнадцятивольтовому режимі роботи. У режимі роботи п'ятдесят чотири вольти ємність ділиться на три, тобто два, три, чотири та п'ять ампер-годин. Знову відволікся, тож тести. На акумуляторі FlexVolt шість ампер-годин мийка показала результат у дев'ятнадцять хвилин сорок сім секунд, що не сильно відрізняється від результату на акумуляторах PowerStack. Це черговий раз демонструє нам ефективність даної технології. За цей час я встиг змити піну з брудом з покритого піною Ford Scorpio, а також ще раз помив повторно забруднений перед цим Volkswagen Polo. Після шести ампер-годин відповідно йшов акумулятор на дев'ять ампер-годин. Тут у нас вже час роботи склав цілих двадцять дев'ять хвилин п'ятдесят три секунди. Для цього теста вдалося знайти цілих дві нові машини. Це Nissan Leaf та Volkswagen Passat бі сім. Обидві машини за цей час я встиг помити повністю. І наостанок дванадцять ампер-годин FlexVolt. На ньому D C M P W тисяча шістсот пропрацювала тридцять дев'ять хвилин двадцять три секунди. Помив я за цей час Mercedes E-Class дабл ю двісті одинадцять та наш Peugeot Partner. До речі, за миття всіх цих машин мені не заплатили ані копійки. Тож така картина. Всю інформацію ви зараз можете бачити на своїх екранах. Якщо ви думаєте, що я на одних тільки машинах зупинився, ви помиляєтесь. Я вирішив помити фасад нашого магазину для того, щоб продемонструвати вам ефективність миття інших поверхень. Для цієї задачі я використовував універсальний миючий засіб від керхер. Мив я і вуличний стенд, і вікна, і килим, а також плитку, керамогранітну та тротуарну. Мийка чудово справлялася з усіма поверхнями. Усе це ви зараз маєте можливість спостерігати на своїх екранах. У заключній частині відео хочу поділитись своїми враженнями. І, чесно кажучи, не люблю інтриги, тому я в захваті. D C M P W тисяча шістсот дуже зручна та компактна. З нею легко працювати за рахунок відсутності дроту. Не було необхідності слідкувати за тим, щоб дріт не потрапив у калюжу чи у багнюку, а необхідність переставити її з місця на місце не викликала зайвих труднощів. Кожен компонент пристрою зроблений дуже якісно та комфортно. Ручка пістолета класно сидить у руці та м'яко натискається. Кнопка для фіксації форсунок широка, має м'який хід та чітку фіксацію. Тому зміна форсунки – це одне задоволення. Переваги даної мийки я вже перераховував, та все ж пройду ще раз. Бездротове живлення, режим самосмоктування, якісна збірка, безщітковий двигун та надійний металевий каркас. Все це робить пристрій комфортним рішенням для дому та надійним інструментом у промисловості. У промисловому секторі його можна використовувати для миття будівельної техніки та прибирання об'єктів. Вона буде змивати бруд з вантажівок, тачок, бетонозмішувачів та іншого. Також буде змивати забруднення з бетону або ж асфальту. Зручно те, що вона належить до однієї акумуляторної системи dewalt, Тобто після роботи перфоратором, повітродувкою чи акумуляторною пилою ви зможете використати ті ж самі акумулятори для прибирання за собою. Вважаєте, що саме ця мийка не підходить під ваші задачі? Тоді зверніться до наших фахівців. Можете приїхати особисто за адресою вулиця Піщана, один Б у місті Обухів Київської області, або зв'язатись з нами за номерами телефонів у описі до цього відео. Також у нас є інтернет-магазин з широким асортиментом товарів різного призначення. А на цьому у мене все. Оцініть наші старання лайком та коментарем під цим відео. Також підпишіться для того, щоб не пропускати нових. З вами був Сергій та магазин «Інструмент Центр». До зустрічі!